Війська Р Ф продовжують тероризувати Нікопольщину. Найбільше дісталося самому місту. Вечір та ніч там минули з тривогами і обстрілами. Зокрема, ворог атакував із важкої артилерії та градів.
Понад сорока снарядів вночі вцілило у місто Нікополь. Від обстрілів постраждав сорокасемирічний чоловік. У нього осколкові поранення. Медики швидкої надали йому допомогу. Чоловік лікуватиметься вдома.
Гатили окупанти по приватному сектору. У самому Нікополі на ранок відомо про двадцять чотири пошкоджені будинки та дві багатоповерхівки, більше десятка господарчих споруд і вісім автомобілів. Виникли й кілька пожеж, їх ліквідували. Зазнала ушкоджень лінія електропередач.
Без світла залишалося понад півтори тисячі родин, але на даний момент електропостачання вже відновлене.
Двічі ворог вдарив по Марганецькій громаді, обійшлося без жертв. Щодо інших районів області, попри сигнали тривоги, ворожих атак, на щастя, не було. Інна Шинкаренко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.